Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну ось, знайшов вільний час і сьогодні прийшов до лісу глянути, що є. У нас вже були і снігопади, і трішки морозів також було, але останні тижні два це такий, можна сказати, стабільний плюс. Плюс 1, плюс 4 вночі і вдень 4, 6, 8 градусів тепла. Дивіться, знайшов до лісу і перша знахідка — польський гриб. Ніжка трішечки припорчена, а шапинка, погляньте, молода. Цікаво. Саме найперше, що зустрів, коли прийшов, це ось такі гриби, хрящ молочний, гірчак. Вони, в принципі, однакові. Погляньте. Ні морози, ні що їх. В принципі, великих морозів не було. А от снігу було до 10 см. Ну, пізніше розповім. А давайте зараз підемо і подивимось, що зараз можна знайти в лісі. Нагадаю, сьогодні у нас 4 грудня. Тож, можливо, це вже, напевно, останні точно гриби. Але поки що морозів не передають, тож будемо дивитися. Що ж, не довелось довго ходити і маю вже наступного. Погляньте, це був перший. Ось це другий. Да, під шапинкою вже таке темне, але вони повністю тверді. Ось погляньте, де ніжка, видно, що міцелій такий живий. І грибочки здорові, погляньте, повністю. Тобто не водяні, нічого. Свіжі. Просто вже декілька тижнів не був у лісі. Ну, початок непоганий. Да, зразу покажу, давайте. Зараз дійсно 4 листопада. 8 градусів тепла, друга година дня, без п'яти. Тож, ще декілька годин буде видно в лісі, тож йдемо перевіримо трішки місця наші. Ну, чудова новина, тому що є ще один. Так, досить таки непогано. Ану, глянемо. Так, якесь навіть червивий, погляньте. Оце так. Грудень місяць, гриби червиві. Супер. Шапинка також червива.
Ну що, а те, що будуть, якщо щось знайду і будуть гриби червиві, ну це я не очікував. Це кажу зразу. Так, знайшов ще одненького грибочка. Також польський. Погляньте. Всі грибочки чудові, якщо не червиві. Цей також червивий. Ну, зламаємо. Так, шапинка також червива. Ну, це цікаво. Що ж, хоча вже снігу, в принципі, давно нема. Перший сніг випав 21-го декілька міліметрів. Тоді 22-го вже близько 5 сантиметрів, також почав танути. І далі вже 23 листопада насипало, можна сказати, до 10 сантиметрів. Хоча за декілька днів він розтанув. А далі ось така погода, як в принципі зараз. Туман вранці, дуже хмарно. От цікаво, вони зараз ще ростуть, чи це ще з тої пори грибочки залишились і ніби в холодильнику. Як бачите, знаходжу тільки по одному і ще жодної зеленички сьогодні не знайшов. Ну що ж, знайшов поки що найбільшого за сьогодні. Свіженький, погляньте. Ну, в лісі дуже-дуже так пахне грибами. Не знаю чому. Можливо, різні поганки чи що починають так розкладатися, але ну, не гнилими грибами, а такими свіжими пахне. Навіть не знаю, чому так. Ну що ж, йдемо далі, будемо шукати ще. Ну, непогано, як для грудня місяця. Да. До речі, давайте трішки статистики вам скажу. Знайшов я, виходить, 5 грибочків, це шостий. І отже, 3 червивих. І 3 здорових. 50%. Ну, такого навіть літом не було. Навіть літом більший відсоток був здорових грибочків. Осінню всі, в принципі, були. Відсотків так, 95, можна сказати, були здорові. Рідко знаходив червиві, а зараз, погляньте, 50% мушу залишати. Але погляньте, яка краса. Молоденькі, свіжі, не переморожені, нічого, не водянисті.
Ну що ж, вирушаємо ще далі. Так, ось такі сосни. Тут такий товстіший шар з хвої налетів і мох. Погляньте, яка бочечка. Ну, я це мушу вам показати. Да, ніжка ось тут починає трішки портитись, і напевно ми цього грибочка залишимо. Тому що прочитав інформацію, оцей грибок, що буває на польських, така пліснява, таке сіровате починає гнити. Це досить таки небезпечний і може викликати шлункові такі отруєння. Якась стаття була на німецькій мові. Треба детальніше це питання вивчити. Ну що ж, глянемо, чи тільки не червивий, і підемо далі. Ну, грибочок дуже красивий. Ось такий ліс. Зовсім немає вітру, тишина. Ну, а ось це найменший, наймолодший грибочок за сьогодні. Ось такий один. І це, до речі, перша така парочка, що на місці знайшов. Тому що ці грибочки всі були по одному. Два такі якісь вже трішки темненькі. Будемо дивитися, якщо... О, погляньте. Ще один. Я цього не бачив. Наша спільна знахідка. Три. Так, більш не бачу поки що. Але зараз буду тут ходити і шукатиму ще. А поки я балакаю, а тут ще один маленький. Дивіться, як вони тут росли і росли. Ось цей, до речі, непоганий. Будемо дивитися. Так, знайшов одного ще за камерою, поза кадром, скажімо так. Чотири добрі. Один такий вже перемерзлий. Ну, він твердий ще, але самі погляньте. Ще трішки поганенький. І також був знайдений ще один польський гриб з іншої сторони. Це така наша сьогодні перша полянка. І цей непоганий також. Так, ніжка червива. І далі може бути. Якось так. Початок непоганий. Цікаво, що буде в нас попереду. Можливо, ще знайдемо і зеленички. Тому що сусіди ходили, знаходили, а я поки що жодної не бачив. Цілий. Так, погляньте, що ще на очі попадається, ще один.
Ні, цей і червивий, і ніжка водяниста. Цей ні, цей поганий. Все ж таки деякі грибочки трішки примерзли. Так, маємо ще одного. Я так думаю. А що це? А, тут. Ось таке буває в лісі. Ну, не несіть сміття до лісу. Погляньте, як він росте. Польський гриб сплівся просто з розбитою пляшкою. Звичайно, це брати не буде. Хоча гриб, погляньте, чудовий. Ось тут трішки вже почав підпривати, але далі здоровий, не червивий. Так, шкода. Ну, нема чого смітити в лісі. Що ж, зараз, в принципі, грибів небагато, тому буду показувати всі знахідки цікаві. Так, знову молодий. Ніжка тверда, міцна. Так. І здоровий грибочок. На такі місця, де галявини, наприклад, як там далі, де, скажімо так, немає товстого шару моху чи хвої. В принципі, навіть не дивлюсь, там нічого нема. Ось в таких місцях під деревами ще щось можна знайти. Будете в лісі, в принципі, на такі місця і звертайте увагу. А погляньте, що тут у нас. Ось такий. Дуже добрий. І помітив ще одного. Цей був так вкритий хвойним опадом. Ой, цей зовсім молодий, погляньте, яка під шапинкою. Зовсім свіжий. От дістав, зараз дуже добре чути хвоєю, таке і перепрілою. Схоже, там досить тепло, погляньте. Просто ідеальний. Це найкраще за сьогодні. Тут трішки, звісно, гірше, але всі вони міцні і свіженькі. Ну, поспішаємо ще далі вперед. Звичайно, потрішки дивлюся на місця, де ростуть гриби. Але якщо вони не з'явилися ось в листопаді місяці, в кінці жовтня, в принципі, можна сказати, не було, то вже зараз знайти щось майже нереально. Але все рівно по старій привичці дивлюся. Так, як бачите, є перша зеленичка.
Зовсім свіжа, не червива. Треба тільки почистити від піску, який залишився на її, так, наліп добре. А так, да, свіженька, пахуча. В принципі, польські грибочки також досить таки пахучі. Бачите, бачите, що тут росте? Ох. Ось такий. І він червивий. Ах, шкода. На жаль, самі бачите. Я думав, вже це тільки на початку лісу такі червиві, але ні. Вже йду далі і вже знову декілька штук знайшов. Погляньте, навіть сонечко трішки виходить. Казав, над краєм лісу не ростуть. Але прийшов на своє місце, а тут така бочечка росте. Ох. І ніжка м'яка. Ну, показую все, як є, погляньте. І червивий, і вже трішки пропав. Шкода. Ну, але такого грибочка не міг не показати. Молоденький, маленький і ніби здоровий. Думаю, сьогодні назбираю трішки посмажити, трішки буде. Це місце з гігрофорами пізніми я вже показував, є ось такі, ці вже пропали, але погляньте, ростуть і молоді, зовсім свіжі. Ось такі. Ніжка м'яка, напевно, червива, тому що... Але ні. Цей гриб має багато цукрів у собі і дуже їх полюбляють хробачки. Ось такі старі пропали. В принципі, нема чого показувати. Так здалеку помітив, не знаю. Ні, це також поганеньке. Де-не-де, по одненькому є молоді. Але, в принципі, небагато. Треба якісь інші місця шукати, якось так в глибині лісу, там, де тепліше. Як бачите, тут галявина, і їм трішки досталося. Тому якість така поганенька. Маю ще один гриб при дорозі. Цікаво, який цей буде.
В принципі, виглядає непогано. Так, ніжка здорова і тверда. Погляньте, який колір біленький. Все супер. Скажімо так, мало шансів знайти над галявинами або над краєм лісу якісь гарні грибочки. Досить таки багато. Так, вже досить так погано видно. Погляньте, що тут ховається. Ух, оце суперовий, це молоденький, свіжий. Тільки шапинка виднілася з моху. Побільше б таких, але і решта також гарної якості. Коли помітив ці грибочки, зразу подумав, що це боровики, тому що це моє місце. Під цим деревом було декілька грибочків в цьому році, і тут також. І в минулі роки також були грибочки. Ох, погляньте, який пузатік, польський гриб. Якщо ще будуть на червиві, буде супер. Починає швидко так темніти, хочу ще пройтися, перевірити декілька місць, де ростуть боровики. Цікаво, чи там щось буде. Ну що ж, досить швидко почало темніти в лісі, тому вирушаю вже додому, покажу, що вдалося знайти. Думаю, десь біля трьох десятків польських грибочків і до 20, скажімо так, зеленичок. Зелениці, ті, що в мохові, просто ідеальні, ніби не було снігопадів, не було морозів. Польські грибочки також супер. Тож, дякую, що подивилися відео. Всім бажаю мирного неба. До наступної зустрічі в лісі. Думаю, ще сходимо. В принципі, погода буде тепла, ще передають. Також буду потрішки викладати відео походів, ті, що були осінню, а також літом. Є трішки відео, будемо також ходити по чагу. Сподіваюсь, щось таки вдасться знайти. Тож, їду додому. Всього вам найкращого.